Павло Глазовий, музикальний Жоржик. У нас кожен, любі друзі, може вчитися у вузі. Тільки вчись відмінно та працюй сумлінно, і здійсняться твої мрії неодмінно. Але є ще й мазуни, вусаті й безвусі. Їх у вузи пропихають родичі і матусі, то знайомством, то дзвіночком прочищають шлях синочка. Тож послухайте, будь ласка, цікаву історію, як вступав один з таких у консерваторію. Живуть собі мама й татко, а у них росте дитятко. Щоб усе йшло як слід, послідовно й по порядку. Нагадаю, що дитятку не дванадцять, не тринадцять, не п'ятнадцять, не шістнадцять, а сімнадцять повних літ. Є вже й вусики у сина, одна зліва волосина, друга справа волосина, ще й чуприна, як щетина. Чуб стирчить туди й сюди. Зростом Жора вище татка, тягнеться угору. Татко й мама без угаву вихваляють Жору. Ох, яке дитятко, вундеркіндернятко. Ану, Жоржечко, сідай, на роялі духу дай. Як нам здорово везе, ти не Жора, а Жорж Бізе. Жори мама меломанка, що крий Боже, полонез від майонезу відрізнить не може. Татко друзям дзвонить, мама балабонить. Ах, у Жорочки талант, він природний музикант, знає всі арпеджіо, техніку й теорію. Поможіть пропхати Жору у консерваторію. Ось іде цей вундеркінд по консерваторії. Ходить гордий, як герой, до аудиторії. Посміхаючись привітно, попросив його доцент. Так, назвіть, будь ласка, ваш любимий інструмент. Пласкогубці! Це технічні, а музичні інструменти знаю різні, дерев'яні і залізні, чорні Нікельовані, мідні, поліровані. Назвіть дерев'яні. Скрипка, бубон і тромбон, радіола й патефон. А мідні? Самовар! Ради Жора зуби скалить. Посміхається й доцент. Поговоримо давайте про ось цей ось інструмент, з яких частин рояль складається і що як називається. Що, ги-ги? Рояль має дві ноги, дві ноги з фасаду, а третя позаду. У роялі є педалі, є клавуші і так далі. А конкретніше, що далі? Струни, мека і педалі. Яка мека? Може, дека? Може, мека, може, дека? Хто його там розкумека? З інструментами все ясно. Ви їх знаєте прекрасно. Але досить жартувати. Попрошу тепер славетних композиторів назвати. Наполеон, Шевченко, Сметана, Ернест, Огінський, Гопак, Бальзак, Полонез. Е, ви, шановний, чули дзвін, та не знаєте, де він? І сказав сердито Жора, вийшовши з кімнати. Ми ще з вами в другім місці будемо розмовляти. Нині мама підіймає білі ручки вгору. Завалили, провалили, заганяли Жору, поналазили в мистецтво дурні дилетанти. Через це і пропадають істинні таланти. А татусь, убитий горем, за наказом жінки, накатав міністру скаргу тридцять три сторінки.